Мене звати Драпак Олександр, я займаюся волейболом сидячи. Е, Волейболом взагалі вже займаюся більше тридцяти років.
Олександр Драпак у складі збірної України з волейболу сидячи. Своє крайнє тренування перед виїздом на Паралімпіаду провів у тренажерному залі у Полтаві.
Повертався з Харкова і там, ну, попав в Д Т П. І після того в мене було вісім операцій, три роки реабілітації. Ну, в общем, дуже довгий процес. В спорт, ну, назад дороги вже не було.
Ця паралімпіада для чоловіка буде другою. Вперше взяв участь того ж року, коли й почав займатися цим видом спорту.
У мене є товариш, який мене запросив в баню відпочити. Я приїхав, там був, як потім оказалось, людина, яка працює в полтавському інваспорті. <laughs> Він мені так каже, я ну, насправді не сприйняв всерйоз його слова, думаю, це ж, ну, жарт якийсь. Каже, ти хочеш поїхати на Паралімпіаду в Ріо-де-Жанейро? Та кажу, так, звісно, ну, щоб закінчити цю розмову, так, типу шуткуючи. Ну, <laughs> коли мені подзвонили вже з інваспорту і сказали, що так і так, з вами там розмовляли, ну, я зрозумів, що це вже серйозно.
Перебуваючи у Полтаві, чоловік до змагань готується в залі, а також тренує інших спортсменів. До цієї паралімпіади команда готується одразу ж після завершення минулої. На зборах беруть участь у чемпіонатах.
Насправді, за рік ми, мабуть, з хлопцями живемо, бачимось разом більше, ніж з родинами. Ніхто не зрозуміє, ми, може сказати, чорного юмора, там, розумієте, можемо підкалувати друг друга. Ну, типу, хлопець там без ноги, там, подвинь ногу, знаєте. Ну, це, на це ніхто не ображається, це, ну, взагалі-то, як і підтримка. Коли сусіди в лапках напали, нас, хлопця з Харкова, тільки родилась дитина. Він жив у мене, приїхав з дитиною.
Вперше на Паралімпіаді гратимуть з Іраном. Їхня збірна з волейболу сидячи неодноразово перемагала на Паралімпійських іграх.
Це, до речі, перший раз в історії незалежної України, що ми їдемо на Паралімпіаду, здобувши путівку саме своїми зусиллями. Тобто там в дві тисячі шістнадцятому році, там, ну, цей скандал всі, мабуть, пам'ятають, зі спортсменами за поребрику. Їх просто відсторонили, і ми поїхали замість них, бо ми по рейтингу були наступні. Будемо сподіватися, що все у нас вийде. Буде дуже важко, бо там реально, ну, дуже серйозні команди. Ну, але ми їх знаємо, грали. Будемо намагатися.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.